Протягом минулої доби окупанти обстріляли десять населених пунктів Донецької області. Серед них Авдіївка, Костянтинівка, селища Зарічне, Курдюмівка, Нью-Йорк, села Іванівське, Катеринівка, Кліщіївка. Пошкоджені чотири житлових будинки, підприємства та автомобілі, повідомив Суспільному поліцейський Олег Керницький.
Ракетою з протитанкового комплексу окупанти вдарили по околицях Іванівського, поцілили в цивільне авто. Двоє людей загинули, двох поранено. Ще одне цивільне авто потрапило під ракетний обстріл у Шахтарському. Росіяни вбили шістдесятисемирічного чоловіка, а його шістдесятичотирирічну дружину поранили. Внаслідок артилерійських обстрілів травмовано цивільних осіб у Зарічному, Катеринівці та Нью-Йорку. На Костянтинівку ворог спрямував ракету із З Р К «Стріла десять», пошкодив підприємство.
За минулу добу російська армія обстріляла Авдіївку шістнадцять разів. Поранених та загиблих немає, повідомив голова міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Здебільшого били по центральній частині міста, використовували ствольну артилерію, систему Р С З В «Град», і було два танкових обстріли.
Українські захисники відбили наступ росіян на Лиманському та Бахмутському напрямках, повідомляє речник Генштабу Зе Се У Павло Ковальчук.
Окупанти безуспішно намагалися прорвати оборону Збройних сил України в районах Берестового, Оріхово-Васильківки, Богданівки. Тривають жорсткі бої в районі Кліщіївки.
Протягом минулої доби рятувальники ліквідували п'ятнадцять пожеж, одна з яких виникла внаслідок російських обстрілів. Також співробітники Де Ес Ен Ес виявили та вилучили на території Донеччини понад півсотні вибухонебезпечних предметів, підвезли у населені пункти питну та технічну воду. Інна Ливанська, Юлія Слабінська, Суспільне новини Донбас.